Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді міський велосипед, міський жіночий, Dorozhnik Obsidian, модель дві тисячі двадцять п'ятого року. Випускається він в одному розмірі коліс, це двадцять вісім дюймів, один розмір рами це дев'ятнадцять дюймів і мінімальний зріст повинен бути це сто шістдесят п'ять сантиметрів, максимальний до ста вісімдесяти. Зараз ми вам демонструємо один колір, такий фіолетовий. Їх є ще багато різних, і з ними ви можете ознайомитись на сайті. Рама тут класичної дорожньої геометрії, зроблена вона зі сталі, високий кермовий стакан, якісне зварювання, ось так виглядають зварні шви. Верхня труба з нижньою поєднана такими перемичками, це для міцності. На задньому трикутнику вже по заводу встановлений трубчатий багажник з зажимом. Для того, щоб ви в мокру погоду залишились чистими, сюди встановлено повноцінні повнорозмірні крила, зроблені вони зі сталі. Попереду встановлений пластиковий кошик, наприклад, для покупок з магазину. Кермо тут регулюється по висоті, це тут воно стоїть в самому високому положенні. Кермо сталеве, ергономічної форми, хромоване. Ручки, гріпси м'які та приємні на дотик. І з лівої сторони встановлена гальмівна ручка та дзвіночок. Вилка тут також зроблена зі сталі, вона ригідна без амортизації. Передні гальма ручні, вібрейк, ножки механізмів алюмінієві. Позаду класична система гальм, рух педалями назад. Втулка тут сталева, на конусних підшипниках, переднє та заднє колесо фіксуються на гайках. Обода зроблені з алюмінію, високий подвійний профіль, вони міцні. Ширина гуми один сімдесят п'ять і протектор такий, який буде добре себе поводити не тільки на асфальті, на ґрунті також буде комфортно їздити. Ведуча пара тут зроблена зі сталі, одна зірка, тридцять вісім зубів. В комплект входять алюмінієві педалі. Сама ведуча пара встановлюється на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Також тут встановлений такий великий повноцінний захист від попадання одягу, для того, щоб на велосипеді було зручно їздити навіть в спідниці. Позаду одна зірочка, вона на дев'ятнадцять зубів. Ось так виглядає задня втулка, вона проста та також досить надійна. Сидіння тут стандарт, як для всіх велосипедів Dorozhnik, воно комфортне, широке, м'яке. Тут додатково ще встановлені пружинки для сто відсотків комфорту. Також в заводську комплектацію сюди входить центральна підніжка.
Dorozhnik Obsidian – це недорогий, простий, комфортний та надійний велосипед на кожен день. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Dorozhnik. Гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовити можете на нашому сайті. Доставка новою поштою безкоштовна по всій Україні на відділення або на адресу. Є зручні способи оплати, це і наложений платіж, і оплата частинами від Приватбанк, покупка частинами від Монобанк, оплата на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.